Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу засняти третю, заклю... четверту, перепрошую, заключну частину е, мого такого проєкту покупки та подарунки проти порожніх баночок. Це звіт за жовтень, листопад та грудень. Зараз покажу, що в мене закінчилося, що я купила і що мені е, прийшло у подаруночок. І дивіться, я вже порожні баночки за весь рік показала. Я, напевно, повикидаю зараз ці баночки і покажу просто покупочки за рік і там скажу в цифрах, бо ну, мені це буде ще раз повторюватися, за весь рік перепоказувати, це буде дуже довго. От, я знаю, що дехто чекає таке відео, але я сподіваюся, буде цікаво так подивитися, переглянути цю частину четверту. Якщо підзабули, передивіться попередні три. Я е, не пам'ятаю, чи в мене є окремий е, грайлист, як зараз каже, да, список відтворення, але е, я його створю, напевно, і покажу вже потім всі покупочки з подаруночками. Отже, давайте так, тональних засобів в мене закінчилося два, е, повноцінних по тридцять мілілітрів. Не придбала жодного і в подаруночок не отримала. Я купувала буквально в вересні, до мене доїхав від Fenty Beauty, і також на день народження мені Віка дарувала, тож я ними двома зараз користуюся. І вже буду купувати по потребі, не буду робити якісь запаси. Мені це подобається. Закінчила один консилер від Ламель. Також у мене один є. Ну, цей такий, знаєте, ще є тиждень до Нового року, я ще ним покористуюся, але вже він погано набирається. От-от і він закінчиться, тож нема сенсу його там виставляти в наступний рік, щоб цілий рік потім ту баночку зберігати. В мене один є, і купувати я поки що не планую. Далі, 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 не купила жодного, так? Туш, туші закінчилося в мене дві. Вони були в мене обидві відкриті, паралельно Colossal від Maybelline і L'Oreal Panorama. Також я жодної не купила, але е, в мене е, а, одну забула принести, зараз, секунду. Е, в мене у використанні була одна чорна, декілька кольорових, і ось таку туш мені подарувала донечка. Це їй на день народження подарували Адвент від Bell. Там, до речі, дуже прикольні продукти, і було дві туші. Одну вона мені віддала, це Long and Volume Mascara. Я не пам'ятаю, вже показувала, наче на каналі чи ні. Тут фіброва щітка, дуже зручна, така свіженька туш у мене е, є. Е, значить, з'явилась в мене одна, ще одна. Е, я отримала в подаруночок набір від Fenty Beauty. Тут мініатюрка, я ще її не відкривала. Е, це е, називається в них Hella Thick.
Ну, така досить популярна туш. І ще отримала від Ірочки ось таку украшалочку на вії. Це не повноцінна туш, це глітер маскара. От, ну, нехай буде в мене в категорії туш, бо я не знаю, куди його нанес, занести. Ось так воно е, на віях ці блискітки переносяться. От, я пробувала вже на кольорову туш, але оця сама база, вона застиває, стає білою, тому треба тоненьким шаром наносити. Ось такі засоби. Далі, щоб ми не плуталися, закінчилось у мене дві підводки. Вже багато раз розповідала про них, чорна і кольорова. Чорну я ще не купила, але придбаю. Повторю, просто в найближчих магазинах немає того, що я хочу, це треба робити онлайн-замовлення. Як гарно, можна, напевно, як тіні попробувати. Так, далі два олівчики для губ закінчила за цей період. І не купила жодного, ну, у мене олівчиків багато, дівчатка. Закінчився один пробничок аромату. Також аромати в мене є, я не купую. І, ну, іноді, знаєте, попадаються. Колись ці пробники були, боже, такі бюджетні, а зараз більше ста гривень пробник за один, за два мілілітра, то якось я і не хочу їх купувати. І закінчилася ось одна така олійка для губ від Ламель. Далі, те, що я ще не показувала в порожніх баночках за рік, але я ним користуюся щоденно, і до кінця року, мені здається, що закінчиться. Це ось такий від Essence The Super Peptide Glossy Lip Treatment. Я тут його прикрасила, моя донечка плете таку красу з резиночок. От, і я кастомізувала свій блиск. Хто дивиться, хто там слідкує, да, в інстаграмі це зараз так носять. Прозорий, просто такий бальзамчик. Я його зараз не викидаю, але допишу в свої ті всі статистики, і я впевнена, що він закінчиться. Тобто два засоби для губ у мене закінчилося. І отримала я в подаруночок ось такий вже з <laughs> добротним брелочком від Ірочки від Wishlist. Дуже класний також ліпер, і буду ним із задоволенням користуватися. Класний тут колір, і він не такий вже липкий, як Essence, і приємний на губах, тому ось це виходить четвертий подаруночок. Ще в наборі Fenty була ось така краса, це помадка Я поки що нею лише раз скористалася на відео, коли показувала вам ці покупочки. Приємний колір. Треба, ну, знаєте, коли кіне, під кінець року хочеться там по максимуму подобувати, по тим проєктам зробити якийсь прогрес, якийсь результат, а вже е, коли треба брати, вже використання, не чекати. Е, далі закінчилось у мене е, три засоби для нігтів, так? Значить так, е, отакий пудра два в одному, я ним користувалася як топом. Зараз я без нігтів, дівчата, без нафарбованих, бо випала хвилинка часу, я бігом знімати, бо потім не буде можливості. Якщо я нафарбую нігті, дочекаю, щоб вони висохли. Так, це основа топ і два кольорових лаки. Тут у мене були покупки в цій категорії. На заміну ось цього два в одному я взяла сім в одному від Rimmel, такий основа топ. І взяла ось таку основу від Notino, тому що одну основу я також ще викинула, я вам не все, напевно, показала зараз. Я позбавилась від ось такої, я її, напевно, ще не записала, основи від Catrice, бо на ній лак не тримався в мене. Тобто чотири засоби в мене якби закінчилося, два я придбала на заміну тим, що викинула, і один кольоровий лак із цієї ж лінійки, тільки інший колір. Ну, цей мені, чесно кажучи, на нігтях більш подобається. Цим теж я користуюся, але ось так. Виходить, чотири пішло, три прийшло. Е, і далі, що ще я вам не показувала, е, це буде ось ця палітра від Hourglass. Я маю на увазі протягом року по рефілам я не показувала це як порожні баночки. В мене було три порожніх баночки, рум'яна, бронзер, хайлайтер. І ось такі рум'яна, я вважаю, що я їх більш ніж наполовину використала. І це відтінок, по-перше, якому в мене є аналоги в колекції, по-друге, він мені не надто личить. Я цілий рік користувалася цією одною палітрою. Я брала інші рум'яна, але е, користуватися ось саме цим відтінком не приносить мені задоволення. Я могла б його залишити і ще е, майже рік витратити на нього, а інші продукти будуть пролежувати, тому я прийняла рішення, я вагалася і передумувала декілька разів все-таки викинути цю палітру. Я вважаю, що я її гарно покористувала. З, давайте з цих категорій пудрових я вам покажу вже в самому кінці. Також я вирішила виконати ось ці тіні від Essence Melted Chrome відтіночку нуль два. Вони вже не продаються, по-перше, вони вже застаріли і вони вже не те, що я хочу. По-друге, вони не естетично виглядають. Якби в них був естетичний якийсь вигляд, щоб вони були В, в нормальній упаковці, закривалися, то я б їх залишила так, щоб іноді користуватися. Так, дивіться, вони в мене зберігаються в коробці від пудри, зараз десь її немає під рукою. Ну, от така якби велика квадратна коробка, в ній це без кришки. Це незручно, тут десь вони вже негарні, і я цілий рік ними намагалася активно користуватися, і всього нічого, дно трішечки більше збільшилось. Тобто, якщо я їх залишу, я ще буду, <laughs> напевно, пару років одними ними користуватися, і інші тіні будуть застарівати морально, скажімо так, бо все рівно все розвивається, нові формули з'являються. От, і вирішила також від них позбутися. Далі, ось така палітра від Natasha Denona, Mini Retro Palette. Ну, в принципі, та сама історія. Мені вже неприємно, що вона в мене в косметичці. Можна було би ще залишити, добити цей колір, такий для складинки, але подібні кольори, ну, є в усіх палітрах. Тобто, напевно, немає такої палітри, де не було б відтінку для складинки. От. Ці непогані, але, ну, якби в мене є подібні, тому е, лишати її, я нею активно користувалася цілий цей рік, і з початку війни я взяла з собою е, з дому, коли їхала, дві палітри. Одну я закінчила, це від Ламель, і там така більш рихла текстура, більш бюджетні тіні. І ось це, це вже, дівчата, майже чотири роки щоденного такого дуже використання. Вона мене не радує, якось хочу викинути і користуватися новими, тими, які мені приносять задоволення. От, і ще покажу ось таку пудру від Top Face Super Match Foundation in a Powder. Я її запропоную сестрі, можливо, вона захоче, бо мені, я нею користувалася, бачите, дійшла до дна досить таки добре. Також, я думаю, що половину я використала, але більше я вже не хочу користуватися. Вона занадто біла для мене, лягає товстим шаром, її помітно на обличчі. Тому також не хочу мати в колекції. Тобто ще в мене ось виходить раз, два, три, чотири. Давайте ці не будемо порефільно рахувати, а поштучно. Чотири засоби. Я вважаю, що я їх закінчила. Як мені написала моя глядачка Галина, що я приділила їм вже досить багато, достатньо часу в цьому році. От, дякую вам всім за ваші коментарі. І, будь ласка, дівчатка, звертайтесь до мене в коментарях на ти. Не треба на ви мені писати, от, бо я себе якось незручно <laughs> почуваю. Ми тут, як, знаєте, як подружки, як така, таке тісне, дружнє сімейне коло. І давайте покажу, які в мене З цих категорій, що в мене з'явилося? Так, ну, з набору Fenty ось ці, цей хайлайтер, ви вже його бачили. Е, якщо порахувати, що в мене один там закінчився, то один на один ось так. Він красиво виглядає, от, особливо його помітно при штучному освітленні. Але я вам скажу, в наборі від Bell там такий класний хайлайтер, в Вікусі попався. Єдиний мінус цього набору адвенту, що там не підписані номери. Тобто там, якщо щось іде, або це лімітовано випускалось під цей адвент, я не знаю, або це є в загальній колекції, ну, там, наприклад, рум'яна, хайлайтер, не написані відтінки зовсім, не на олівцях для губ, не на помадах. Ну, чому так, не знаю, бо реально дуже там прикольний хайлайтер, також з такими блискітками окремими. Я його хотіла знайти, але так і не знайшла. Ось. Ну, цей святковий, і він дуже красиво на очах виглядає. На обличчі я все-таки більше звикла до якогось бежевого кольору. Далі, ось такі тіні від Богенії в мене з'явилися. І в мене ще є однушка від Sparkle від Ламель, тому все-таки ці, ці ну, мені точно не потрібні. Ось такі рум'яшка від Patricia Ledo. Також текстура схожа на Hourglass, але більш підходящий мені відтіночок, тому без вагань я позбулася цієї палітри. Не влазить це в кадр. Так, давайте трошечки підніму. У мене новий телефон, і я ще не пристосувалася до новий штатив, бо той мені дещо піднімав скло завжди попередній. Він, ну, зручно, треба пошукати магнітне кріплення. От, і це, значить, я вам показала. І ось ця палітрочка дуже-дуже красива. Тут є в нас все, і можна використовувати як бронзер, як рум'яна, як хайлайтер, тіні. Тому також новенька, приємненька, буду користуватися. І ось це вам покажу. Це новиночка від Ламель, ну як відносно, напевно, найостанніша їхня колекція. Celebrate Yourself. В Єві були, було багато акцій, один плюс один дорівнює три. В моїх дівчаток були дні народження. Я брала їм подаруночки на Миколая, щось там брала на до вже Різдва дівчатам і Нового року. І там, ну, було таке, знаєте, якби в одній ціні треба брати. В нас цієї колекції, що було вигідно, наприклад, якщо ти береш там тон Ось такий там за п'ятсот, то треба взяти три за п'ятсот, тоді буде вигідно. Якщо ти візьмеш один за п'ятсот і два за двісті, то це не дуже вигідно. От, то, коротше кажучи, в нас з цієї колекції представлений лише хайлайтер був, олійка для губ прозора з блискітками, олівці для губ і палетка спарклів. Рум'ян і тіней цих не було. Я хотіла, ну також ходила, думала, може з'являться, може десь на сайті Єва буде така акція. Я хотіла зібрати такий наборчик, щоб був хайлайтер і рум'яна, і комусь подарувати також до свят, бо якось один <laughs> хайлайтер маловато. Е, собі я не хотіла нічого брати, але так у нас і не довезли ті новиночки. Е, і в мене є лише один оцей хайлайтер. Я вирішила його залишити собі, бо в мене лише один єдиний рідкий хайлайтер, а це і новиночка, хочеться спробувати. Відтінок нуль один Bronze Brilliant. Я бачила його в оглядах. Так. Тому, ну, це я також вважаю як подарунок. Я нічого спеціально не купляла, щоб його взяти. Просто, ну, якось не було чого такого цікавенького взяти на той подарунок. І потім, знаєте, потім ще ходила, тут ті спаркли вже в нас розкупили. І там тільки олівці для губ залишились. Дуже красиве пакування. Є ось така заглушечка, я її вже не буду викидати, як я зробила з рум'яними желе. Ой, погано знімається. Так, ось так виглядають вони. І ось такий це відтінок. Так, дуже кремова консистенція. М-м, як тушується красиво. Дуже гарно. І ви знаєте, назад не закрутилося. Щоб це не була така сама історія, як з цим, з їхніми рум'яними желе. Так. Тому це я також залишаю і беру собі в користування. Отже, давайте порахуємо, скільки в мене порожніх баночок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять. Скільки покупочок і подаруночків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тут менше. От. Е, Пишіть, чи треба це відео всі покупки мої за рік, чи достатньо цих чотирьох частин, які в мене були. Дякую всім за увагу. Як завжди, бажаю вам всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!